Всім привіт! Мене звати Ксенія Григор'єва, це мій співведучий Дюшес, і ми мандруємо лісами України. Це рекреаційний пункт ДП «Ліси України». Ось тут траса М21. Там трошки далі село Рів, а ось там Жмеринка. Її ви точно всі знаєте. Це новий рекреаційний пункт, який збудували лісівники в рамках інвестиційної програми ДП «Ліси України». Такі місця ми створюємо для того, щоб стримати потік відпочиваючих в лісі. Для людей це комфорт, все облаштовано дійсно як для себе. А для лісу це захист від пожеж. Тут є все для розведення багаття. А це інструкція, як придбати дрова. Нас часто питають, скільки ж коштує такий відпочинок. Друзі, це абсолютно безкоштовно. Чому? Тому що ДП «Ліси України» економічно більш вигідно створити такі умови, ніж потім десятками років відновлювати ліс після пожежі. Звичайно, в цьому випуску ми також будемо готувати. А що саме, нам розкаже Віктор Зарицький, наш лісничий. Добрий день.
Доброго дня!
Добрий день.
Вітаю вас на території Людовського лісництва, на якому знаходиться рекреаційний пункт. Ми сьогодні будемо готувати наш улюблений сімейний <clears throat> рецепт плову.
Плову в нас ще не було. Розкажіть, в чому тут фішка?
Дуже смачний у нас буде плов. Получається, що він дуже багато у нас є всяких інгредієнтів. От, є м'ясо, телятина, є рис спеціальний для плову, є багато спецій, які з східних областей, але вони є дуже хороші смаколики як і для східних регіонів, так і для наших.
Тут я бачу мигдаль. Ви його додаєте прямо в плов?
Мигдаль є. Прям плов, да.
Нічого собі.
Додаємо.
А це що?
Це сушений барбарис.
Так, це тмін, наприклад.
Це кмін, це зіра називається вона.
Зіра ще каже, так, це
Да. Це приправа.
<laughs> секретне, ви її не розкриваєте.
Не розкриваю.
Добре, дізнаємося.
Ізюм і
Ізюм, такий спеціальний витягнутий.
спеціальний витягнутий, спеціальний для і курага.
Так, і курага. Так, класично у нас йде часник, цибуля, морква, телятина, рис теж спеціальний.
Часник, цибуля, морква, телятина, рис. Все спеціально, все у нас підготовлено. Олія теж у нас все заздалегідь зготовлено.
Клас. З чого тоді починаємо?
Ну, давайте будемо починати, одягнемо фартушок.
Так, да, давайте.
Можна? Я за вами поухажую, якщо можливо, так.
Давайте. Так, вдягаємо рукавички.
Так, ну чур цибуля на вас.
Ну, обов'язково. Жінці ж не личить цибулю кражувати.
Так. Давайте я щось інше, командуйте, що робити?
Ви можете моркву почистити. Можете?
Давайте, можу. Ножом отак от просто щищати.
Ні, от є в нас чистілочка.
Чи... А, ну, звичайно, я ще й не бачу.
Можете чистілочкою легенько почистити і порізати її такими крупними, ну, мають бути здорові брусочками такими.
Так.
А я покражую поки м'ястило.
Так. А що це за частина телятини?
Це у нас м'якиш, чи як називається це по-научному, ну, м'якоть.
Угу.
Всі інгредієнти, вони всі вроді би зібрані. Зараз ми будемо готувати. До речі, користуючись нагодою, хотів би зробити оголошення чи рекламу по закупівлі дров. От ми тут на рекреаційному цьому пункті ми поставили багато аншлагів, цих пано, що в яких є закупівля, можна купити дрова, придбати дрова. В кожному лісництві, ну, в нашому лісництві є спеціальні заготівля йде для паливних дров. І в нашому лісництві ви можете придбати кількість на одного чоловіка, де 15 кубометрів дров. Закуповувати дрова бажано влітку. З чого? То, що вони мають просохнути, поколоти їх треба, просохнуть вони, і потім вони мають кращу тепловіддачу, і краще вони будуть
Віддавати тепло.
віддавати тепло, і краще горіти будуть, і з ними влітку краще боротися, чим зимою в снігу. Як кажуть, що підготовлюй санки влітку. Так само треба дрова заготовляти влітку.
Так.
Зараз ми покражуємо трошки цибули такими великими кільцями для цього рецепта.
До речі, ДП «Ліси України» спростило процес купівлі дров. Це дуже просто робиться. Просто обираєте найближче до себе лісництво, всі контакти є на нашому сайті. Приїжджаєте, буквально потрібні тільки ваші документи, потрібен паспорт, ІНН, і все, і виписуєте дрова, розраховуєтеся безготівково онлайн на місці. Ні в банк не потрібно йти, ні готівку з собою нести. Все дуже швидко та просто.
У нас швидше проходить, то що в кого є карточки, є телефони, зараз всі зручно працюють, і воно набагато проходить швидше.
Так, ріжу отак от, чи ще отак, по сантиметру.
Ну, чуть крупніше. Да. Брусочками, да.
Тепер ми будемо нарізати мигдаль. От, мигдаль ми розрізаємо навпіл. І в довжину, да.
В довжину. В довжину.
І будемо нарізати курагу. Курагу можна різати на 3, 4, на 6 частинок такими кусочками.
Угу. А що ж це за рецепт такий цікавий? Про мигдаль вперше чую, щоб додавали в плов.
Ну, це сімейний рецепт плову, який ми не один раз з друзями його варили, робили, готували. Так, да.
Щоразу вдосконалювали.
І ми його в основному ми працювали над цим, щоб його на кострі, на вогнищі. Коли на вогнищі, він багато смачніший. От.
Так, все на вогнищі. Дуже смачне.
От він, коли ми оце робили, то цей ми рецепт вже собі так занотували і, ну, завчили його. Ми беремо одну кількість, таку пропорцію м'яса і рису в одній пропорції. Це
Угу.
на цей плов, виходить, у нас пів кілограма рису, от, і пів кілограма телятини. До нього додаємо 30 грам кураги, 300 грам цибулі, 300 грам моркви.
Угу.
От, і промиту таку ми беремо, не промиту, а намочену ізюм, от, таких темних сортів.
Сортів.
Додаємо туди значно спеції. От, зіру додаємо і додаємо ще сушений барбарис.
Угу. Барбарис, він дійсно дуже часто, я знаю, використовується.
Дає смак і багато смаку дає сам цей ізюм і сам мигдалевий горішок теж він
Ну, розрізати, до речі, його ось так от вздовж достатньо складно.
трошки-трошки важкувато, но
Боїшся пальці відрізати. Але якщо такий рецепт і прям так ви уточнили, то що будемо робити?
надалі ми наливаємо 50 грам олійки. У нас казан гріється на вогнищі. Туди викидаємо, викладаємо наше м'ясо.
Першим йде у нас м'яско.
Першим ділом у нас м'ясо, ми його тушкуємо 20 хвилин, обжарюємо, дивимося, якщо воно підрум'янилося, засипаємо морковку. Так само з цибулею разом ми її засипаємо і обжарюємо до такого золотистого кольору. В середньому 10-15 хвилин. Побачили, що воно вже підготовилося, ми потім беремо вже наші спеції. Кидаємо третину спецій, зіру,
Не до кінця, трошки залишаємо.
<clears throat> да, третину частину, третю частину викидаємо, і це все готується. Воно потім готується десь хвилин 20. І після 20 хвилин ми вже дивимося, як воно там себе веде. Якщо воно вже підготовлюється, ми потім вже в самому кінці засипаємо рис. І заливаємо водою. Заливаємо водою десь так, вода, щоб покрила десь на 1,5 до 2 сантиметрів покрила рис. І це треба десь годинку, годинку 20 треба варити. Ну, далі ми вже нарізали вроді би все. Я так пропоную, часу у нас обмаль, щоб було вам заважати коло мене. Я буду сам готувати. Я можу вас просто провести, показати, щоб ви погуляли нашими лісами з прекрасними вінницькими дібровами.
З задоволенням, що тоді ми вас залишаємо, а самі відправляємося мандрувати.
Я залишаюся, а ви помандруєте.
Так, домовилися. Це лісопарк у місті Вінниця, район Вишеньки. Тільки подивіться, який чудовий оазис серед міської метушні. До речі, це класний приклад співпраці між працівниками ДП «Ліси України» і місцевою владою. Це насадження Державного лісового фонду, і лісівники спільно з міською радою облаштували його. Зробили цілий лісопарк з пішохідними зонами, велосипедними доріжками, місцями для заняття спортом та дитячими майданчиками. Щодня тут гуляє велика кількість містян. Площа саме обладнаного для відпочинку лісопарку велика – 160 гектарів, а загальна площа в межах міста – більше тисячі гектарів. Лісопарк об'єднаний з дубовими насадженнями Вінницького лісництва. Всю цю територію постійно охороняють працівники ДП «Ліси України». Якщо подивитися на карту, видно, що його площа приблизно дорівнює площі Вінниці. Ліс тут дуже гарний, дубовий, але зустрічаються і сосни. Парк різнорельєфний, у ньому багато озер і річечок. Тут обмежені лісогосподарські заходи. Наші лісівники можуть виконувати лише вибіркові санітарні рубки. Це робиться для безпеки відпочиваючих, адже насадження дорослі і ослаблені дерева можуть падати. У лісопарку є майданчики для занять спортом. Тут щороку проводять змагання зі спортивного орієнтування, і працівники ДП «Ліси України» забезпечують безпеку учасників під час змагань. Друзі, ми приїхали на Мальдіви! Так, вам не почулося, це місце справді називають українськими Мальдівами. Насправді це Черепашинецький затоплений кар'єр, де у радянські часи видобували граніт. Якщо подивитися згори, то форма кар'єру нагадує величезну черепаху. Кар'єр оточений високими гранітними скелями та лісом. 70% навколо кар'єру – могутні дубові насадження ДП «Ліси України». Тут лісівники ще давно облаштували альтанки для відпочинку людей. Рівень води у кар'єрі потроху підвищується щороку.
Тож видно, як дерева ростуть прямо у воді, а крім того, видно стовбури давно затоплених дерев. Навколо цього унікального місця точиться багато легенд та версій, і чи не кожну з них місцеві вважають правдою. Ходить легенда про величезну черепаху, яка живе на дні кар'єру і охороняє його від руйнування. Кажуть, що в тихі ночі можна почути її кроки по підводним каменям. Наші місцеві лісівники розповідають, що за переказами на дні кар'єру є затоплені шахти. Іноді вночі над водою кар'єра можна побачити вогники. Вважають, що це духи загиблих шахтарів, які нібито повертаються до місця своєї роботи. А ще місцеві кажуть, що це цілюща вода, і якщо тут скупатися на світанку, то можна вилікуватися від всіх хвороб. Попри все, кар'єр досі не вважається безпечним для відпочинку і купання, тож будьте обережні. Окрім всього, кар'єр слугує лісівникам ДП «Ліси України» природною пожежною водоймою. Тут обладнаний під'їзд для авто, а також це місце позначено спеціальним знаком. Це важлива водойма для лісівників, адже на випадок пожежі в цій місцевості вона стає джерелом життя для дерев. Ну що ж, ми нагулялися. Тут такий аромат стоїть, було чутно з кар'єра, чесне слово.
Плов ми вже підготували, якраз він вже завершив своє готування і можна його скуштувати.
Давайте.
Смакота.
Ну, це найкращий плов, який я пробувала. Я люблю плов, це найкращий.
Дякуємо, що ви похвалили нас.
Я от, знаєте, не можу сказати, що тут щось якось виділяється або відчувається мигдаль. Ні, не відчувається. Але це настільки все класно і збалансовано, такий смак наповнений. От він якийсь багатогранний, якщо чесно. Дуже смачно. І м'яско дуже м'яке. Не можна зупинитися.
Смакуйте, Ксенія, смакуйте.
Дуже смачно, дякую вам. Що ж, друзі, ну а ми будемо з вами прощатися. Але спочатку я попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на наші соціальні мережі і, звичайно, приїжджайте до нас в гості. До зустрічі!
Всім пока. До побачення.